А зараз, ви не повірите, але в Чечню перенесемось, в Грозний. Його знову атакували дрони. Дуже хороші, дуже потужні. У місцевих пабліках пишуть про щонайменш 4 вибухи, публікують кадри безпілотника. Ось ви бачите ці кадри. Попередньо є влучання по казармі полку спецпризначення і по базі ОМОНу. Можемо зараз подивитись ще трохи кадрів. Люблю, як воно горить, як то кажуть. Сергій Братчук на прямому зв'язку з нами. Це військовий експерт, речник Української добровольчої армії. Наші вітання вам, пане Сергію.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава. Давайте от з Грозного розпочнемо. Туди ж уже не вперше прилітає. Я так розумію, там якийсь логістичний хаб у тому числі.
Ну, власне, я думаю, що це такий дуже позитивний сюрприз для Дондона, тому що тіктоки тепер можна знімати, не виходячи з жодної казарми. Тобто, бачите, є реальна обстановка, є вогонь, щось летить і летить дуже добряче. Якщо говорити серйозно, то ми говоримо про відповідний центр підготовки бійців для не лише армії Кадирова, а можливо там набираються рекрути, які теж мають потім нашивки Ахмата, але використовуються в тому числі там з певними функціями, якщо не безпосередньо на лінії бойового зіткнення, бо ми цього не бачимо, то власне виконують відповідні поліцейські функції на тимчасово окупованих українських територіях. Ну і найголовніше, сьогодні ми говоримо про те, що, і це чутно, система протиповітряної оборони, вона, бачите, принаймні у Грозному, який не такий вже і грозний, заключається в тому, що це використання стрілецької зброї. Тобто закон фізики і, можливо, кармічний закон, він спрацьовує, тому що Росія перетягує свої засоби протиповітряної оборони, там малого, середнього радіусу дії, я вже не кажу про дальні, поближче до лінії фронту. І, власне, вона оголює свої тилові і безпечні, як вони до цього часу вважали, міста і населені пункти, ну, зокрема, Грозний. На мій погляд, тут важливо також і те, що відстань, давайте порахуємо, якщо не помиляюся, там приблизно 1500 кілометрів до Грозного, і це не може не вражати. Тобто приємні моменти, і, власне, ми ж говоримо про те, що уражається військовий об'єкт. Військовий об'єкт в будь-якому разі він є і законною ціллю, і, власне, це негативні наслідки для, зокрема, ахматівців в тому числі.
Скажіть, а військові об'єкти, їх ж так само градують. Та в першу чергу, от нас які цікавлять військові об'єкти? Це бази логістичні, це оці склади з боєприпасами, чи отакі хаби по типу Грознівського цього, не дуже Грознівського?
Ну, якщо ми говоримо про військові об'єкти, то, зокрема, перш за все, і це стратегія України, вона очевидна, тут таємниці військової немає, це боротьба логістики.
Перепрошую, пане Сергію, секунду, будь ласка, швидкісна ціль на півдні Харківщини. Про це повідомляють повітряні сили. Будь ласка, в безпечні місця, в укриття цивільного захисту. Ви бачите мапу тривог. Запорізька, Донецька область, там так само тривога тепер лунає. Повертаємось до розмови. Пане Сергію, я вас буду перебивати у випадку термінових новин.
Це абсолютно правильно, абсолютно вірно, треба, щоб люди берегли своє життя. Якщо ми говоримо про військові об'єкти і взагалі про війну, ми ж прекрасно розуміємо, що війна – це не лише ті бої, які відбуваються безпосередньо на полі бою, це і боротьба логістики. Сьогодні ми бачимо, що українська стратегія, вона про що говорить? Про те, що уражаються, наприклад, нафтопереробні заводи. Навіть більше того, якщо ми згадаємо нещодавні ураження відповідні, які були по так званих лінійних об'єктах, тобто це перевалка, це вузлові станції, які розганяють потім нафту, там інші види пального по мережі російській. Звичайно, це говорить про те, що фронт, російські війська будуть отримувати менше пального. Якщо ми говоримо про системи ППО, це теж в тому числі. Ну і, звичайно, треба уражати місця там, де знаходиться особовий склад. І найголовніше, пам'ятаєте, ми говорили, що особовий склад навіть не має доїжджати до лінії бойового зіткнення, і, власне, це відбувається в тому числі. Але логістика, транспортна логістика, нафтопереробна, нафтова логістика, енергетична, давайте щоб додали сюди енергетичні об'єкти, я думаю, що для ворога це відчутно. Ну і, звичайно, боєприпаси. Вже є інформація про те, що десь у ворога навіть на певних локаціях не вистачає, скажімо так, для протидії українській артилерії снарядів у тому числі. І побратим перед цим був у вашому етері, він говорив про те, що змушені росіяни завалювати фронт, в тому числі і північнокорейськими боєприпасами, які абсолютно вірно мають подекуди дуже низьку якість. Ну, нехай таких снарядів буде більше, щоб вони розривалися безпосередньо на російських позиціях.